Про суботню забаву у селі говорять всі, проте на камеру одиниці. Більшість воліє помовчати. Було близько 5-ї ранку. Наближався час пропою, своєрідного викупу за наречену. Після чого молодята вирушають до гостей молодого. Новоспечене подружжя вже пішло, аж раптом гості, що залишилися в палаці, почули вибух.
Брат молодого кидає вибухівку, попереджає, спочатку попереджає «тікайте», і тоді кидає вибухівку.
Взрив дуже сильний був, бо в мене й думали, що апаратура згоріла. А що ми не знали, що то таке, а вже потім сказали, вже прибігли, що то взрив, що двоє, троє пострадалих було.
Постраждалі не гості, а ті, які, як кажуть у народі, прийшли під весілля. Троє чоловіків відбулися переляком та незначними травмами. Швидкою їх повезли до лікарні, а згодом відпустили. Підозрюваний – молодший брат нареченого.
Йому декілька людей зробили зауваження, що він в нетверезому стані перебуває за кермом. Після цього він дістав цей предмет з машини, кинув його на дорогу. Попередньо, можливо, йдеться про ручну гранату.
З яких то причин було це зроблено, то ми не знаємо. Чи він не помирився з братом, чи з родичами, чи з старостою. Щось там були потасовки з старостою на весіллі, старостою молодої.
Чоловік одразу втік і дотепер переховується десь у місцевих лісах. Мати нареченої в шоці. На терориста 24-річний батько двох дітей нібито й не змахував.
Він за рулем був, він не був ні п'яний, нічого, він себе нормально поводив. Я не можу сказати, що це він зробив, тому що він у нас тут був, він нічого не робив поганого.
Батьки чоловіка небагатослівні.
Я нічого не знаю.
Наразі винуватця вибуху шукають. Опісля міліція з'ясує і причини того, що сталося, і звідки у чоловіка ручна граната. За замах на вбивство двох та більше осіб його можуть ув'язнити на термін від 10 до 15 років. Це Ігор, він наркоман, причому більш як з 10-літнім стажем. Свого часу перемогла цікавість, тепер перемагає залежність. А на зміну дорогих наркотиків прийшли дешеві замінники, складові яких можна купити у кожній аптеці.
За 50 гривень можна купити от всі інгредієнти на вінт. Там що там, іде сироп, спички, от в любому кіоску купляєш спички, йод, спирт там треба. Це можна в любих умовах зробити, навіть на вулиці.
Чоловік відвертий. Є аптеки, де все, що потрібно, можна купити без проблем і без рецепта. Навіть якщо, згідно з законодавством, його мали б вимагати у покупця.
І головне продати.
Чоловік люб'язно погоджується допомогти.
Я час від часу звертаюся, є дві аптеки зараз тут. Вон там от одна аптека і от сюди. От зараз можу продемонструвати, як це виглядає.
І на наше прохання купує в аптеці все, що потрібно для нірвани.
Да.
Чекайте, зараз я подивлюся, може є.
На дозу кайфу Ігор витратив неповних 30 гривень. Те, що придбав, рівноцінне майже трьом таблеткам дімедролу.
З цих от свічок робиться димедрол. Бачите, купив свічки, воду для ін'єкцій, два шприца. Тут в цих свічках димедрол.
Ліки від кашлю давно стали популярними серед наркозалежних. З них роблять ін'єкційний наркотик. Його народна назва – крокодил.
Якщо особа наркозалежна використовує досить тривалий термін цей наркотичний засіб, то вона, її тіло і шкіра покриваються схожими на крокодилову кожу такими язвочками.
Братом отношения были утеряны.
Ці кадри облетіли російські канали. Люди штиркалися крокодилом.
Сотни исцелений и освобождений от рабства наркотиков и алкоголя люди все больше внимания, уважения еще больше помогало понять, что он не один.
Здебільшого їх уже немає серед живих. Крокодил поки мало популярний в Україні. На Прикарпатті його наразі немає взагалі. Фармаційні заклади міліціянти перевіряли 3 тижні. За результатами перевірок виявили 15 порушень вимог чинного законодавства щодо обігу наркотичних, психотропних, сильнодіючих та отруйних лікарських засобів. Виявлені порушення стали підставою для проведення досудового слідства по 9 кримінальних справах. За наслідками операції також складено 6 адміністративних протоколів та вирішується питання про порушення ще 3 кримінальних справ.
З метою оптимізації діючої системи телефонів довіри і поліпшення взаємодії з населенням міліція Івано-Франківщини запровадила функціонування трьох постійних номерів телефонів довіри, два з яких працюватимуть у цілодобовому режимі. Телефон довіри УМВС в області 50 85 40, режим роботи цілодобовий. Телефон довіри в управлінні Державтоінспекції 305 73, режим роботи цілодобовий. Телефон довіри у відділі документального забезпечення роботи УМВС 50 85 07, режим роботи з 9 до 18 години у робочі дні. Міліція сподівається, що функціонування телефонів довіри з електронною фіксацією усіх повідомлень сприятиме забезпеченню захисту прав і свобод громадян, поліпшить взаємодію з населенням у боротьбі з корупційними та іншими протиправними діями, створить додаткові можливості для попередження злочинів і правопорушень, негайного реагування на злочини, що вчинені або готуються.
Червень 2008 року. Місто Львів-Рудно, вулиця Лесі Українки. Застосовуючи насильство та погрози, п'яний чоловік зґвалтував молоду жінку та цинічно поглумився з неї. Юрій Масяк розшукується залізничним райвідділом Львівського міського управління міліції за зґвалтування та завдання тілесних ушкоджень. Є підстави припускати, що від дій зловмисника могли постраждати і інші жінки, які бояться заявляти в міліцію. Тим часом зловмиснику й досі вдається переховуватися від слідства і суду.
Масяку на вигляд 35 років, середньої статури, зріст 170-175 см, обличчя овальне, волосся пряме темне коротке, очі світло-сірі, нижня губа виступає вперед, підборіддя скошене. Масяк зловживає спиртним, веде розгульний спосіб життя. Він хитрий, підступний, жорстокий і дуже небезпечний для наших жінок. А тому, якщо ви знаєте, де зараз перебуває Юрій Масяк, негайно зателефонуйте до служби розшуку Магнолії ТВ 0800 50 14 14. Усі дзвінки зі стаціонарних телефонів безкоштовні. Анонімність гарантуємо.
Традиційними учасниками свята Дня міста, а також урочистих заходів, приурочених до Дня перемоги у Великій Вітчизняній війни, щороку є духовий оркестр УМВС України в Івано-Франківській області під орудою підполковника міліції у відставці Ярослава Гетьцева. У музичного колективу велика історія. Його знають і за кордоном, де духовий оркестр брав участь у міжнародних фестивалях на запрошення Міжнародної поліцейської асоціації. Колектив був створений у міліцейському навчальному закладі. Зараз у складі оркестру колишні курсанти вузу, а нині працівники практичних підрозділів міліції. Попри зайнятість на службі, вони знаходять час для репетицій, оновлення репертуару для того, щоб дарувати свій талант людям. У рамках проведення святкових заходів з нагоди відзначення Дня міста та 67-ї річниці перемоги у війні над фашизмом духовий оркестр УМВС в області у неділю виступив з майже двогодинною концертною програмою на сцені літнього кінотеатру під відкритим небом у міському парку культури і відпочинку імені Тараса Шевченка. У виконанні оркестру пролунали музичні композиції для найвибагливішого шанувальника духової музики. У честь ветеранів війни оркестр виконав і популярні мелодії фронтового часу. Глядачі святкового концерту духового оркестру тепло зустрічали кожну композицію. Ці мелодії навіювали спогади про дитинство і юність, додавали настрою і приємних вражень івано-франківцям та численним у ці дні гостям обласного центру Прикарпаття. В УМВС України в Івано-Франківській області з нагоди відзначення 67-ї річниці перемоги у Великій Вітчизняній війні запросили ветеранів міліції, котрі в далекі 40-ві роки минулого століття пройшли крізь пекло та випробування найжорстокішої війни в історії людства. З кожним роком, який віддаляє нас від тих подій, солдатів-фронтовиків, на жаль, стає дедалі менше. Як зазначив на зустрічі з ветеранами війни керівник прикарпатської міліції Василь Варцаба, не було би подвигу простого солдата-фронтовика, то хто зна, чи говорили б ми зараз про незалежність країни і її громадян на рідній землі. У кожного ветерана своя пам'ять, і вони щирі у тому, коли радіють життю, навіть коли в ньому є певні проблеми чи негаразди. Керівництво прикарпатської міліції подбало про те, щоб кожному ветерану війни і міліції надали матеріальну допомогу. З нагоди 67-ї річниці перемоги ветеранам підготували і розвезли додому продуктові набори.
Учасники зустрічі поклали квіти до пам'ятника загиблим працівникам міліції, а також відвідали меморіальний комплекс загиблим у війні, де вклонилися пам'яті про усіх жертв війни. Працівники міліції підготували для фронтовиків святковий концерт з піснями та композиціями часів війни у виконанні духового оркестру та солістів художньої самодіяльності УМВС в області. На святковому обіді солдатів війни пригощали фронтовою кашею з військових казанків. Управління Міністерства внутрішніх справ України в Івано-Франківській області оголошує набір кандидатів для вступу до вищих навчальних закладів системи МВС. Форма навчання денна, державне замовлення. Після закінчення вузу випускники забезпечуються роботою. Довідки і консультації за адресою: місто Івано-Франківськ, вулиця Сахарова, 15, контактний телефон 79 02 73.
Страхуємо надійно та професійно. Автострахування, страхування майна, медичне страхування. Гарантуємо виплати. Страхова компанія «Галицька». Компанія нашого краю. Вулиця Василіянок, 22, 55 19 09, 51 13 61.